Ідея відзначити День спонтанної доброти у Чернівцях виникла в Дмитра Ілюка спонтанно. Хлопець захотів зробити сумний та черствий світ трохи теплішим та добрішим. Саме тому до весняних квітів волонтери додавали у подарунок і картку доброти.
Ви зробили комусь щось хороше, так? І передаєте так звану карточку доброти, да? І при цьому пояснюєте людині, що вона не повинна вам же ж віддячити за те, що ви зробили, так? А вона повинна передати цю карточку, зробити ще щось комусь хороше, так? І передати цю карточку. Оскільки, якщо все ж таки <clears throat> вона віддячить, то коло замкнеться.
Чернівчани, до яких волонтери підходили з квітами та картками прямо на вулиці, не приховували своїх позитивних емоцій.
Якщо ми не будемо тягнутися до добра, то буде перемагати зло в нашому єстві. Дуже приємно. Адже в наш час дуже рідко дарують, особливо таким ну, жінкам у такому віці квіти. Особливо незнайомі люди.
Передам внучке своей. Да, у меня есть внучка 14 лет, побежала на тренировку, я ей передам. Спасибо вам большое.
Ініціатори акції у захваті від посмішок, які вони дарують перехожим. Роблять це юнаки та юнки безкоштовно у вільний від навчання час, просто задля ідеї змінити черствий світ. Волонтер Крістіна зворотної реакції від людей, яким роздає квіти та картки, не чекає.
Це не принципово, напевно, не важливо, скільки ти отримуєш, головне дати, адже коли ти даєш або щось робиш для людей, ти також отримуєш якесь задоволення, моральне, напевно. Тому що якщо ти справді щиро це робиш від всього серця, тобі байдуже, допоможе чи тобі взаємно, чи взагалі, чи тобі щось від цього буде. Ти просто допомагаєш, і ти бачиш, що людина радіє від цього, і все.
У планах ініціаторів акції створити в мережі інтернет мапу доброти України. На сайті Google Map будуть помічені сердечками прояви доброти серед людей в Україні. Це будуть реальні історії, коли один допоміг іншому. Оксана Денисюк, Сергій Льоткін. Час новин. Чернівці.